Всім привіт! Питали мене, яке в мене агроволокно. <laughs> Ось таке, ну, мабуть, китайське, я так думаю, тому що ієрогліфи якісь. Навіть не дивилася на ярлик, я не знаю, де я його діла. Ну, це не він. Ні, мабуть, не він. Ну, коротше говоря, не знаю, де я його діла. Ага, ось. Ось. Щільність, ага. Ні, це Україна. Україна, місто Одеса. Щільність 60 мікрон, ширина 3,2, довжина 50 метрів. Коштує дві з чим-то, не пам'ятаю, чоловік їздив, забирав. Чи 2200, чи, ну, не пам'ятаю. І зараз підемо, покажу агроволокно днем, <laughs> де ми накрили. Ну, зовсім я не встигаю. Сьогодні копали під дощем розсаду, потім мили. Дощ ліпе цілий день. І взагалі обіцяють на 4 дня. Ну, завтра буду все одно відправляти посилки, що встигли накопати. А касетку завтра буду витягувати з касетки, буду теж відправляти, тому що час не жде. Люди перечислили вже кошти, то буду витягувати і відправляти. Зараз покажу. Ой, хоч би не впасти, як на лижах. Так. Ось. Ось. Ой. Це ж просто капець. Як мокро в нас. Уже вода не зна, куди діватися. Ось. Ось як її садю, бачите? В шахматному порядку. Отут посередині буде лежать капельна лента. І отак виходить. Получається два рядка, в мене вони звужені. І вони держать капельну ленту. Воно як заросте, як клубничка підніметься, тоді каплю не буде здувати. Да, капець, звісно. Дощ ліпе, ліпе. В цьому році як ніколи. Кажуть, багато грибів. А мені нема часу по гриби сходити. Вчора пішла там, де в мене отам аж за полуничкою, там за сараєм, дивлюся, синьоножки ростуть. <laughs> Так що й ходить далеко не треба. Але вже такі вони, ну, Вже давні. Я давно знаю, що там в мене синьоножки ростуть. Вже років, не знаю, років 4, як там постійно ростуть синьоножки. Не знаю, коли тепер зориться мій огород. Ну, весь, звісно, убраний. Все класно. Так. Зараз подивлюся, тут в мене теж були колись синьоножки на кінці балки. Боже, сьогодні мокра, можна не купатися вже. <laughs> Да. Хоча прохладно, звісно. Ні, нема тут ніяких синьоножок. Тут у нас жила лисичка, ну вже її застрелили. Тут сусід застрелив, бо якась була неадекватна. Ми були на городі. Жалко, що не сняло. Ну, якось не до цього було. І така крупна, можливо, лис, не знаю. Ну, старо. Стала, ну, там, де в мене агроволокно кінчається перед теплицями. Стала і дивиться на ну, метрів 10 залишилось. Ну, в мене була лопата, я й пішла на неї і кажу: "Іди звідси". А вона стоїть, дивиться. Ну, метрів на 5 підійшла. Ну, я більше ближче не підходила, але вона вирішила мені уступити дорогу. <laughs> Побігла десь в ті хащі оті. А на слідуючий день тут у нас сусід її застрелив, бо прибігла туди аж, де садочок, а там у людей кури закриті. Ну, там невеличка така сіточка і закриті курочки. Ну, вона, мабуть, прийшла по курочок. І сусід її застрелив. Так що в нас тут екзотика. <laughs> Так, висадила ось лорд рядочок. Да, не пам'ятаю, як канал називається. Чоловік мене запросив на свій канал, я й зайшла. Класний канал. У людини теж є розсада. Так що дивіться в коментарях. Жалко, що я його раніше не знайшла, не бачила. То, звісно, в нього б заказала розсаду, <laughs> а не ту, що без листя. Без листя, звісно, Мабуть, зараз підемо подивимось, як вона в мене приймається. Жіночка мені одна телефонувала, теж взяла полуничку без листя, і вона дуже погано в неї приймається. Питала, чим підлить. Ну, її, поки вона не прийметься, підливати не можна нічим, ніяким добривом. Це хіба що укорінителем. Це ось мій альбіончик. Бачите, висаджений. То Сирія. Ну, це моя розсада. А Мальвіна все ж таки не пускав мене вус. Ну, я думаю, що на слідуючий рік буде і хватить всім. Так, це в мене Азія, це моя. Це в мене Флоренс ось. Так, по якій же стороні краще піти, щоб не утонути. Ось Флоренс, а це Азія. Так, і далі пішла Мальга, та, що без листя. Ну да, отходи, ну, слабенько, дуже слабенько. А потім тут у мене було пусте місто, і я досадила тут Азію, яку мені Юрій прислав у подарунок. Ну, маленькі такі саджанці, але хороші, вона прийнялася. А ось далі Азія, та, що без листя в мене було, та, що прислали мені без листя. Ось, бачите, яка. Ну, що сказати, в дуже плачевному стані. Погано вона приймається. Ну, звісно, корінь є, то вона прийметься, одійде, але ж на все треба час. З листям набагато швидше приймається полуничка. Так, це в мене Амі моя. Теж вже прийнялося. Так, а далі зараз покажу. Це в мене скала. Скала ось. Прекрасна. Ніяких п'ятнистостей немає. Далі йде, по-моєму, бріла. Теж хороша. Кущики здорові, гарні. Все буде добре.
Так. Так, а це в мене, здається, да, це в мене Алегро. Алегро від Лесі. Чи ні? Ой, да, це Алегро. А далі в мене йде Квіки. Да, це Алегро. А оце Квіки. Це Квіки. Так що від Володимира в мене практично всі саджанці прийнялися. Практично всі. Можливо, там десь один чи два не прийнялося. Ну, а від Макса не знаю чому. Ну, отак. Та вона то прийметься, звісно. Так, ага, і в мене ще питали там за хоней. Ось у мене хоней коріняється. Ну, у мене він вже і замовлений. Да, вже можна відправляти. Людина заказала, по-моєму, 40 чи 50 штук. Не знаю, чи набереться, чи не набереться. Сьогодні нарізали ми вуса. Ну, після того, як накопали полуничку, і пішов такий гарний дощара, що на вулиці не можна було вже працювати, тому що я вже двічі ходила, переодівалася і знову вся мокра. Одним качком он хорошо. Викупуються. <laughs> Їм не холодно. Ось стоїть на завтра на відправку. Сьогодні трішки попакувала, а то буду завтра вранці пакувати, вже складати у коробки, і хай вона вже їде. Да, і ще винесла я свою альбу, та, що вже вкорінилася. Ось стоїть ця, що я укоріняла. Оце та, що я укоріняла під плівкою в теплиці. Воно вже коріння, бачите, яке. Тому альба у мене касетна є ще. Так, 100, 200, ну, десь до 300 штук, а можливо і більше є. Вже готової. А і ось іще касетка стоїть, закаляється.
Так. Знову наставили ми ось, моя помощниця сьогодні <laughs> вийшла. Вчора і сьогодні, так що мені сьогодні класно. Пообрізали ми вуса, нарізали. І ось поскладали в такі пакети. До завтра вони будуть тут стояти, а завтра вже буду висаджувати. Сьогодні вже все одно не встигну. І вже замерзла дуже. То завтра буду висаджувати і на вулиці, що на вулиці, що тут. Ну, те, що на вулиці, звісно, те вже буде на весну. А те, що тут, то, можливо, ще, якщо буде тепла осінь, оце стільки в мене ось стоїть полунички. Там мене питали люди, яка в мене ще є розсада. Розсада є Альба, є Сенсація, Мармелада, дивної трохи є, Сірія. Ну, це така, що я можу копнути, і є ще і кое-яка касетка ще залишилась. Ну, і тут у мене ж теж укоріняється. Купчихи трошки теж є, ну зовсім мало. Купаної вже нема. Сьогодні Тарасу, не сьогодні, завтра, можливо, накопаю, післязавтра відправлю, бо людина замовила, ну, не було його в мережі. І я не встигла йому накопати. Звісно, якби ви раніше відізвались, то я б вже накопала і вам завтра б відправила. Ну нічого, накопаю пізніше, якби тільки морозів не було. І насчет чамури. Чамури в мене немає. Ну зрозумійте, що її немає, просто нема. Можливо, на весну, якщо наросте, буде тепла осінь, то буде. А так, тут у мене ще сірія є, купчихи трошки є, ну щось купчиха дуже медленно укоріняється. Укоріняється, але щось, ну, після того, як похолодало, тут же теж холодно, а полунички, щоб вона швидше укорінювалася, їй треба хоча б 20-25 тепло. Коли на вулиці сонечко, звісно, тут тепло. А коли отака хмарна погода, то тут прохладно. Я не знаю, скільки тут градусів, може градусів 12, 10 може. Ну, а вночі може ще менше. Коли заморозки, то, звісно, тут теж холодніше. Тому ось так.
Да. Дощ трішки перепортив нам плани. Хоча б ночі йшов, ну, а він ліпить цілий день. І взагалі обіцяють на 4 дні дощів. Ну, якщо завтра буде касетка розкисша, то я, звісно, її не буду ложити і відправляти. Буду дивитися по состоянню. Можливо, дощ перестане, та воно трошки затужавіє, тоді буду витягувати і відправляти і касетку. Ну, а так, здається, все відповіла на всі питання. <laughs> Сьогодні дуже хотілося мені зняти відео днем, ну, не виходить. Днем, що дощ ліпив, думала ж, може ж, ось-ось він перестане. А він на вечір ще, здається, ще більше йде. Ну, ось так. Так. Ну, на цьому все. Миру всім, добра, всього найкращого. І все буде Україна обов'язково.